Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо це Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, офіційний, купувався у нас в Україні з салону один власник. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без підкрасів, без шпаклівки, немає корозії зовсім. один і шість літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, дуже гарне та доглянуте авто на зимовій гарній гумі. Литі фірмові диски є, задні парктроніки, є обігрів заднього скла. Автомобіль повністю доглянутий та обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон у нас тканина чорного кольору в ідеальному стані, доглянутий. Є підігріви сидінь передніх, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є круїз-контроль, датчик світла та дощу, пробіг автомобіля сто тридцять чотири тисячі кілометрів, є клімат-контроль у нас, штатна якісна мультимедіа, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є зимовий режим та спорт-режим, електроручник. Чудовий доглянутий автомобіль, з салона один власник, невеликий пробіг, авто в ідеальному стані, повністю доглянуте та обслуговане, по кузову без підкрасів. Тому всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Цей автомобіль ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-який автомобіль через нашу компанію із США. Тому звертайтеся всі до компанії «Автопарк». Всіх чекаємо, всім гарного дня, до побачення.